Всім привіт! Сула хоч і продовжує набиратися водою, але до повної річки ще дуже далеко, а сезон дощів підходить до завершення. Незважаючи на гори сміття, величезні смітники понад її берегами, вода напрочуд прозора. Дивлюся на воду та думку гадаю, і з такими людьми, які звалюють все сміття, яке тільки можливо, до річки, Сула якимось просто чудом, просто чудом зберігає ось таку прозору воду. Нічим іншим, ніж якимись надприродніми силами це пояснити неможливо. Але ось показую, що є вода кришталевої чистоти. Сподіваюсь, що і глибина відновиться. Хоча до відновлення глибини ще дуже-дуже далеко. Ось ця верба повинна бути практично у воді. Берег починається ось тут. Ну, а поки він починається ось тут. Але я сьогодні знімаю відео на рахунок ось такого червоного огірка. Огірок, як ви бачите, дійсно червоний. У мене дуже багато людей запитувало, де взяти корінці, клубні ось такого декоративного, хоч і інвазивного медоносу. Коли я показував, як він квітує в серпні, як по ньому лазять бджоли, багато людей писали, що хочуть придбати його коріння.
Ці зарості вже майже неможливо зупинити. Тладіанту часто садять біля альтанок. Вона дуже добре розростається на любих ґрунтах. Їй немає значення, кислі вони, чи лужні, чи нейтральні. Головне для тладіанти, щоб ці ґрунти були вологі.
Хто не пам'ятає чи просто лінь шукати, я ось тут показую декілька секунд, як вона квітла у серпні місяці і продовжувалася у вересні.
Хоч і посуху вона теж дуже нормально переносить і навіть нікому не жаліється. Просто під час посухи тладіанта перестає розвивати свої Пагани, які в неї можуть досягати більше 10 метрів. Бджола ниряє, просто занурюється в рослину, і її вже дуже-дуже важко зняти. Ось так на тладіанті працюють бджоли середина серпня. Ну і тут же поруч із тладіантою, червоним огірком, на березі цього струмка, який за декілька сотень метрів впадає в Сулу, росте.
Так тож, ось я нагадую, що прийшов час, кому треба коріння червоного огірка, я можу вислати, як він квітує. Я залишу посилання на це відео в описі до цього відео. Так, я вважав, що буде набагато простіше, але в цих лианах треба ще розібратися і знайти, звідки він росте. А це у смітниках не так просто зробити. А якщо добираєшся до місця, звідки він росте, то під кожним кущиком є ось така бульбочка. А ця бульба є посадковий матеріал на слідуючий рік. Продовжуємо працювати. Хух, ну що, справа підходить до завершення. Я вам скажу, що картоплю простіше копати, ніж ці бульби шукати в коріннях. Але вже весь мокрий трохи є. Я сподіваюся, що на перший час замовникам вистачить, а там будемо бачити. Багато в мене буде критиків зараз, що не можна розмножувати, не можна садити червоний огірок, тому що це інвазивна культура, вона змінює природу. Ну що вам скажеш? Не червоний огірок змінює природу. Змінює природу сама людина. Я вважаю, що квіти та гудючі бджоли на цих квітах на червоному огірку набагато краще, ніж ось така хрінь. Зовсім поруч із заростями червоного огірка. Тож, правильно розставляйте пріоритети. Дякую всім за увагу та терпіння.